Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine, і в цьому відео ми з вами поговоримо про важливе, про невеличкий набір медичного спорядження, який, як на мене, має бути в кожного. Думаю, що ніхто з вас не має сумнівів у тому, що ймовірність отримання уламкового поранення в будь-якому з міст України не є нульовою. Це може статися з вами або кимось із ваших близьких. На мою думку, носіння кровоспинного турнікета і деяких інших предметів є обов'язковим для кожного відповідального громадянина. Також обов'язковим є і вміння користуватися цими предметами. Тому я дуже раджу вам всім, хто дивиться це відео, придбати турнікет і навчитися ним користуватися, а також навчити всіх, хто вас оточує, адже це може врятувати життя. Також нагадую вам про наш Telegram, де щонеділі стартує голосування за наступне відео, а також присутній чатик, де ви можете обговорити відео і просто поспілкуватися. Всі посилання в описі до відео. Зараз перед собою ви бачите найменший набір необхідного для людини, що пройшла бодай одноденний курс із домедичної допомоги. Ці предмети призначені для захисту саме вас від контакту з постраждалим. Медичні рукавички для огляду постраждалого і клапан для серцево-легеневої реанімації, якщо її все ж таки доведеться проводити. Клапан міститься ось у такому чудовому брелку. В майбутньому я планую знайти брелок трохи більшого розміру, щоб розмістити в ньому і клапан, і рукавички. До недавніх пір ці два елементи зберігалися в моєму EDC-органайзері, що живе в рюкзаку. Але нещодавно вони переїхали до гаманця і носяться постійно на собі, адже ніколи не знаєш, коли вони тобі знадобляться. Може, і рюкзака не буде поруч. Кровоспинний турнікет Січ. Саме цей виробник вважається найкращим серед вітчизняних. На моїй EDC сумці 5.11 він кріпиться на боковій велкро панелі за допомогою ось такого холдера. До речі, огляд на цю сумку теж є на каналі, його ви можете подивитися за посиланням в описі до відео. А ось у цьому відділенні раніше якраз лежали рукавички, клапан для серцево-легеневої реанімації І ось такий перев'язувальний пакет, по суті, бинтик з подушкою. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України, ви завжди можете підтримати і наш канал. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube і Patreon, а також спеціальна картка Привату і Монобанка для разових пожертв. Всі посилання в описі до відео. Щиро дякую всім тим, хто вже підтримує наш канал. Ви найкращі. На превеликий жаль, ноутбук не вміщується ось цю сумку, тому частіше доводиться носити рюкзак, куди він вміщується. А у відділенні рюкзака для фляги в мене є ось такий підсумочок з турнікетом. Його можна закріпити на моллі. Спереду він має велкро для закріплення турнікета за певного способу його укладення, або розміщення медичного патчу, як у моєму випадку. По боках закріплено ножиці парамедика для розрізання одягу з однієї сторони і синій маркер для підписування часу накладання турнікету з іншої. В цьому підсумочку місця достатньо не тільки для власне турнікету, а ще є вільний простір для ще однієї пари медичних рукавичок. Таким чином, навіть якщо я забув про рукавички, саме їх я побачу першими при відкритті підсумка і вдягну обов'язково, перш ніж почну накладати турнікет і контактувати з кров'ю. Для того, щоб дістати турнікет, треба потягнути за ось цей хлястик. Також гарним варіантом є ось такий набір першої допомоги. Він називається EDC Series від ГО «Білі Берети Рівне». Складається він з компресійного бандажу, турнікету, клапана маски для серцево-легеневої реанімації, рукавичок та маркера. Цей комплект їздить у мене в машині між сидіннями. І докладний огляд на цей набір ви знайдете в описі до відео. Друзі, це не параноя, це готовність. Адже потрапити під обстріл нашого конченого північного сусіда може кожен із нас. В цьому ролику я продемонстрував вам свою травматичну аптечку на кожен день. Носіння такої аптечки потенційно здатне врятувати життя мені, якщо поруч буде хтось підготовлений, або я можу допомогти постраждалому зупинити масивну кровотечу. Дякую за перегляд, вподобайте це відео і обов'язково підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Також завітайте до наших Instagram і Facebook. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!